З Днем Незалежності вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця! За мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття.
Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера, річки і глибокі садки, лани неосяжні, й гори, й долини, цвіт білосніжні в лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Україна то не звук і не просто слово.
Україна – серця гук, солов'їна мова.
Україна то земля, вкрита стиглим житом,
що так сонячно сія під небесним німбом.
Україна то сади і рясні щедроти,
то настояні меди у духм'яних сотах.
Україна то стіжки, мов церковні зводи.
Україна то стежки наших родоводів.
Україна – це Дніпро, повен грай водою.
Україна – це добро, створене тобою.
Україна – то отця, мудрі установи.
Україна – то серця, сповнені любов'ю.
Україна – то дитя на руках у мами.
То одвічні відкриття брам у світлі храми.
Україна – це і ти, це і я, і всі ми.
Осявані з висоти Божими очима. З днем народження, Україно!